Нове відео, що сьогодні буде? Сьогодні я вам покажу і розкажу обучалочку на полумісяць. Да? Полумісяць це такий елемент базовий, оборотний. Там ті, хто знає цей елемент, я уточну більше, що це просто махові обороти назад. Да. Ну, коротше, ну, вперед, точніше, да. І коротше, сьогодні я вам покажу, як вони робляться. Я його називаю полумісяць, тому що так кажуть, да? Тому що це їх повноцінне названня, да? А взагалі кажуть просто обороти, да? Обороти в задньому упорі. Да. Є обороти, ну, коротше, вони обоє крутяться, ну, коротше, назад, да? І ці два елемента, ну, типа, є мазета, я так називаю цей елемент, і є полумісяць. Да, вони двоє крутяться, вони з собою похожі. Там треба зайти на мазеті, треба зайти в упор. Чисто, да? А в полумісяці треба крутитися. І коротше, сьогодні я вам розкажу і покажу, як це, да? Тому що я вмію тільки один полумісяць, да? Я буду його називати полумісяць, ну, точніше для вас. Полумісяць, ну, це я так називаю, да, полумісяць, бо це таке названня. Полумісяць є й отакий, да, що на зігнутих руках крутиться як місяць обычный, да. Я думаю, ті, хто вже дружать з Workout ом, да, вже <coughs> багато елементів, ну як багато там, деякі елементи вміють, то знають, що таке сонечко, да, і місяць. Коротше, а це другий вид, це просто так назив, ну, типа названня цього елемента. Я покажу, як це навчитися, ви поки поставте лайк, і ми погнали. Да. Дивіться, як це правильно навчитися. Да? Я забув вас поздравити з прошедшим Новим роком. Да, він вже пройшов. Да, вже 2025 рік, ну я вже цілий год займаюся Workout ом, <clears throat> скажімо так, да. І ну, вмію багато елементів, да? Так що погнали, зараз покажу вам. Я вам покажу сьогодні два вида. Перший вид з упора. Як він робиться, зараз покажу його. Дивіться. Залазите як-небудь.
Як-небудь залізли, да? І сидяче, ваше положення сидяче, да? Ви можете залазити там, ну, не будь-чим, да, там, офіцерським виходом, да, можете капітанським іголочкою, да, ну, коротше, чим угодно. Там в моєму случаї це вихід на дві, я дуже люблю вихід на дві. Ось того, дивіться, зараз я вам покажу цей елемент, як він робиться, а потім будемо переходити до обучалки. Да. Даже ще раз вам покажу. Легко і просто, да. Тому що це елемент, він не существує для новичків, да. Существує, щоб разнообразити там свій, так сказати, свою книжку в воркауті, да. Просто спускайся в задній упор і так крутися. В чому сложність цього елемента? Сложність того, що ви поначалу будете не розуміти, як це, да? Як крутитися. І тому що ви просто будете спадатись, ви будете пробувати. Ось до даже все робите те, що треба, і просто спускайтеся донизу, і вас не перекидує. Да? І ось в тому сложно, що його багато хто не може зробити, бо цей елемент робиться з упора. Да? І багато новичків роблять другий вид. Він разів, ну, в раз то точно легкіший, чим обичний з упора. Залізли офіцерським і просто себе розкачуєте. Сильно. Опа. Да? І це набагато сложніше, чим обичний полумісяць. Да? І я зараз розкажу чого. Коли ви научитеся, ну, такий вид, який я тільки що показав, да, і вже багато будете раз робити, ви трохи поймете смисл, як його робити. Да, і тоді ви вже будете переходити до упора. Розказую, як навчитися такий вид, як цей. Просто вам перше, що треба вміти, це офіцерський вихід. Офіцерський вихід.
Ось до оце офіцерський вихід. Да? Вам надо сначала вміти висіти в такому положенні. Ось до. Да. І ось до деякі, щоб навчитися офіцерський вихід, висять в такому положенні, да? В упорі, да? Задньому. І оце теж допомагає, ну, висіти треба більше. Ось до, наприклад, якщо ви хочете навчитися офіцерський вихід, да, на якому в мене була прошла обучалка. Я там, звісно, вроді не казав, типу, що треба висіти в задньому упорі, але многі, да, роблять, тому що я вам розказував, як я це навчився. Я вам розказую, ну, типа, розказую, як я це навчився, як мене, ну, типа, получається, да, це такий канал, ну, типа, на якому я буду розказувати від себе, типа, як я це навчився. Да? А не прям, щоб мені було пофіг там чисто, да? Я от себе це розказую, да? І многі висять там минуту, дві, а тут, ну, типа, даже 50 секунд, ну, короче, ви поняли. І надо висіти більше, да? І вміти офіцерський вихід, вміти вихід на один, на флажку, да? Ну, це все поняли, да? І спочатку у вас буде получатися тако. Ви ось тут, да? Научилися висіти і питайтеся себе розкачати. Розкачали. І у вас буде отако получатися, не до кінця. Да? Я зараз розкажу фішку одну. Коли розкачалися вже, да, вже готові нести себе наверх. Робите таку штуку, як на капітанському виході. Вилочка, у мене теж була обучалка. І робите таку штуку, розкачуєтеся, йдете наверх. І піджимаєте ноги, да? Піджимаєте ноги і руками попробуйте себе витолкнути, типа тащити наверх, щоб вас само по собі по інерції викинуло вас доверху, типа як на капітанському виході. Да, і типа, даже якщо вас просто вже викине і ви вже спадуєте, просто себе дожміть, як на капітанському виході, да, тут помагає вилочка. Да? І то, що його назвали оборот, маховий оборот, тому що він робиться завдяки інерцію. Він робиться толчком, да? Ви ось розкачалися і не відпускайте руки, коли ви ось до вже летите.
Ось того вже розкачалися. Не відпускайте отаку руки. Це дуже велика ошибка. У вас повинні руки постійно бути в упорі, щоб вас витолкнуло наверх, да? Тому що руки — це самий великий риск, да? Ви так даже можете і упасти, да? І, коротше, коли ви не будете відпускати руки, ноги зіжмете і попробуйте себе аж витолкнути, да? Типа як на капітанському виході. Тут багато, ну, в чому капітанський, ну, виручка, типа, помагає, да? Даже якщо ви її не вмієте, да? І учитеся цей елемент. І, коротше, тут така, ну, суть, що ви вже залетіли, да? Ось, то, допустим, ви вже залетіли, ну, в упор. Ось того. І не можете, да? Себе, просто себе поміняйте хват і просто себе отако дожміть, да? Можете робити це в упор, да? Можете робити по-другому. Ну, це вже буде вважатись за елемент. Але повністю за елемент буде вважатись, коли ви це зробите з упора. Показую і розказую, як це навчитися. Да? Зараз залізу, покажу. Як-небудь залізли. Да? Ось того. Приготовилися, да, так скажемо. Взяли крепко хват, так само як на полумісяці, типа, з офіцерки. Коротше, берете себе, робите таку штуку ногами. Щоб вас не просто, ви просто спустилися донизу, або от до такого помахав, а прям до такого. Трошки вперед ногами, трошки назад, да? Ну не прям сильно аж такого, аж туди, типу, ви так можете упасти. Легенько собі. Да? Коли ви вже це научитеся легенько, можете й сильніше тако робити, типа, да? Ну, коли ви це учитеся з упора, вам треба легенько, да, це робити. Ось доробите і спускаєтеся в задній упор потихеньку. Так само така штука, як на капітанському виході, да? Себе, коротше, тянете, да, доверху, ну, на великий крут, як на капітанський або на бочку ось того.
Хоп. Оп. Поняли, да? То есть робите мах такий. І секрет в тому, то, що ви зразу, коли спускаєтеся, просто зразу згинаєте ноги отакого, щоб вас по інерцію витолкнуло аж туди тако. Да, і в тому времени, коли ви вже летите тут, ну, типа, наперед, ви просто згинаєте сильно руки і прокручуєте їх, да? Ось до, типу, оп, оп, тако, типу, да? Прокручуєте. І це получиться вже, як ви це зробите, у вас получиться вже полумісяць, да? І розкажу последній секрет, коли ви ось вже робите, ви, ну, вже полумісяць з цього, вже можете хоч раз з упора. І попробуйте трошки на себе, ось до коли вже робите, ну, типа, це все, да, і попробуйте ноги трошки на себе зіжати, ноги на себе, і потім їх знов відпустити, коли ви йдете на новий оборот. Типа, зіжати, відпустити, зіжати, відпустити. І тоді вас по інерції буде вищу розкачку брати, і вас більше закручувати буде. Да? І пробуйте, даже якщо у вас там получається через разів 3 цей елемент, пробуйте, ну, типа, на себе ноги брати, а потім їх відпускати, типа, коли ви вже летите на капітанський. Да? Тут много в чому капітанський, типа, помагає. Не пробуйте цей елемент верхнім хватом, тому що бувають у новичків така штука, що вони офіцерські вміють верхнім хватом і їм типа легше робити. Не пробуйте. Пробуйте нижнім, тому що так просто можна так упасти, що і собі зробити, ну, типа, якусь травму, і потім жаліти будете на все життя. Да? Ось робите, зіжали руки, да, і робите отаку штуку. Хоп, хоп. Да? І пробуйте корпус держати, ну, типа, коло турніка, ну, типа, своє туловище коло турніка.
Да, просто здорово, мах, мах і мах. І спускаєтеся, наче плигаєте туди. І просто вас по інерції виносить. Отака, коротше, сьогодні була обучалка на цей елемент. Да, я думаю, вам понравилося. Я вам розказав, як навчитися полумісяць. Розказав, ну, типа, як я навчився. Може, вам буде це корисно, може, не буде, типа, да. Все зависить, ну, типа, від вашої бази, від вашої гибкості, да. Да. Желательно вміти капітанський, да, на цей елемент. Да, если вы уже понимаете, кстати, таку фішку розкажу. Если ви понимаете, що ви вже залетите, але вас може перекинути вперед і не в упор, ну, типа, ви можете впасти. Просто руки ширше поставте, типа. Ось до коли ви на обороті, типа, вже знаходитеся на турніку і просто руки ширше отако поставте, да? Коли вже туловищем отакого, примерно, да? Просто отакого ширше руки поставте. О. Да, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.